Мінус елітний склад серед російських окупантів. Головне управління розвідки відпрацювало на території Російської терористичної федерації і ліквідувало підполковника Росгвардії і не лише. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас на календарі тридцяте вересня, вівторок. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою і доступною мовою. Про що будемо з вами сьогодні говорити? Про те, що гурівці, хлопці та дівчата Буданова б'ють не лише по Криму, але й по території Російської Федерації. Там зверхньо, в хорошому розумінні цього слова, ліквідували топ-керівний склад Росгвардії Російської Федерації. І також відпрацювали по тимчасово окупованому Криму, тому що зуміли уразити флагман П П О Росії, яким вона дуже пишається і всім продає. Також Трамп і міністр оборони Піт Гегсет вийшли з сенсаційними заявами, ну так вони їх анонсували, і там згадав Трамп і про Путіна, і Піт Гегсет сказав, що тепер армія буде е, дуже класичною, не можна носити бороди. Словом, про це все ми з вами поговоримо. В Росії, в Кремлі згадали, що вони хочуть ще плюс дві області України. І ми з вами проаналізуємо, що і раніше на картах в Генштабі терористів висіла карта України, де вони хочуть заграбастати ще дві наші області. Ну і, звичайно, був Варшавський безпековий форум, де виступив Кіт Келлог, багато чого сказав про те, про війну Росії в Україні, що Путін її програє і він це розуміє, і також згадав про томагавки. Перед тим, як розпочати, звичайно ж, попрошу вас, друзі, підпишіться на мій ютуб канал, щодня оновлюємо для вас аналітику, обов'язково поставте лайк, напишіть в коментарях, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання, я все читаю, все беру до уваги, тому дуже вам дякую за те, що ви активні. Давайте збільшувати нашу з вами спільноту, просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Що ж, двадцять восьмого вересня, це, до речі, підтвердження, і наші гурівці це відео якраз і продемонстрували, тому що їм вдалося уразити масну ціль. Дивіться, я вам покажу. Ось. Це Ставропольський край Російської Федерації. Ось вся ця операція триває. Що відомо, що двадцять сьомого вересня українська розвідка спільно з рухом визволення Кавказу знищила підполковника Росгвардії та ще двох військових у Ставропольському краї Російської Федерації. Про це повідомило саме Головне управління розвідки. От, я так розумію, це кавказці, які співпрацюють. Це наша мережа гурівців по всьому світу, і в тому числі на території Російської Федерації. От старший офіцер управління. Так от, за даними ГУР, поблизу населеного пункту Тамбукан у Ставропольському краю ліквідовано підполковника Росгвардії, який очолював групу спецпідрозділу «Авангард». Разом із ним загинули його помічники та водії. Повідомляється, що група військових прямувала на полігон, проте не доїхала до місця призначення. От ви самі прекрасно побачили, як дві автівки їдуть і вони підриваються. Найцікавіше, знаєте, хочу вам що сказати, що операції гурівці дійшли до того рівня, що вони е, зухвало домовляються. Мало того, що ви маєте провести диверсії, ви, будь ласка, ще робіть відеовідстеження, відеоспостереження і відеофіксацію. Тому що ми хочемо ще всім показати, як ми працюємо і як ми це вправно робимо. І ви ж подивіться, це не просто операція під прикриттям, це операція під прикриттям, яка тепер доступна і для нас з вами, аби ми розуміли, що наші спецпідрозділи, наші спецура одна з найкращих в світі. Окрім цього, те, що я казав, у ніч на тридцяте вересня, на з двадцять дев'ятого на тридцяте на сьогодні, підрозділи Сил спеціальних операцій, ССОшники наші, уразили радіолокаційну станцію російського зенітного ракетного комплексу С чотириста, його експортна варі-, назва на продаж «Тріумф» в тимчасово окупованому Криму. Символічно і цікаво, знаєте що? Що довго, дороговартісна ця система П П О ворога націлена, зокрема, і на те, аби бити по Б П Л А. Вона була нейтралізована ударними дронами сил спеціальних операцій. Радіолокаційна станція є очима цього комплексу С чотириста. Без елементу спостереження та наведення уся система втрачає свою боєздатність. А ви, ви би розуміли, що коштує С чотириста комплекс, до, доходить ціна експорту один і два мільярди доларів. І росіяни дуже хвалилися цим своїм тріумфом і натюхали цих тріумфів, до речі, іранцям. І іранці, коли в них розпочалася ця дванадцятиденна війна з Ізраїлем, в перший же ж день авіація Ізраїлю повністю розтрощила П П О С чотириста «Тріумф» російський. Більше того, дві сотні літаків були в небі, і ця от так звана розхвалена система протиповітряної оборони, яка виробляється на болотах, не збила жодного літака. І зараз Іран шукає альтернативи, де би взяти якісь інші сили, сили протиповітряну оборону і системи, ну тому що, вибачте, те, що зробили росіяни, це з лайна і палок. Насправді, вони кажуть, що С чотириста збиває балістику, ну, не збиває воно нічого, хоча розрекламовують. І, до речі, вони ж продали цю, ці комплекси і Туреччині, тому Туреччина і попала під санкції С Ш А, і зараз Ердоган роздумує, аби щось з цим робити. Бо він хоче Еф тридцять п'ять купувати в С Ш А, а на С чотириста дуже і не розраховує. Вони впроваджують свою систему протиповітряної оборони, бо знають, що це повністю якась нездарна річ. Кіт Келлог виступив на безпековому форумі в Варшаві, і, на думку спецпредставника Трампа по Україні, російський диктатор Путін усвідомлює, що він не зможе виграти війну в Україні. Я думаю, що, мабуть, у глибині душі Путін розуміє, що не може виграти. Це невиграшна битва для нього в довгостроковій перспективі. Цього не станеться, заявив спецпредставник. Також Келлог висловив свою позицію щодо порушення російськими літаками, літаками та дронами, перепрошую, повітряного простору країн НАТО. Фактично, він підтримав ідею про те, що російські цілі у разі їхнього вторгнення у повітряний простір Альянсу потрібно збивати.
Далі також він каже, крім того, Келлог висловився щодо того, чи можливо організувати тристоронню зустріч між представниками України, США і Росії. На його думку, це стане можливо, коли ціна війни для Р Ф стане непомірно дорога. Він сказав, що Україна вже досягає прогресу у цьому питанні, б'ючи по нафтопереробних заводах, що скоротили видобуток нафти на двадцять відсотків. Давайте ми, ну, Кіт Келлог, він є хороший друг України, насправді, він найбільш проукраїнський, але давайте ми все ж таки йому, як громадяну США, порадимо, що всі проблеми, які створюються терористам, сто сорокамільйонному, сто сорокамільйонній країні, якої не мало би бути на землі, це все силами і виробництвом вітчизняним. Ви, американці, нічого нам не даєте, ми лише можемо купувати, та й те ви досі по факту ми не бачимо дозволу, аби застосовувати ваше озброєння по території Російської Федерації. Тому те, що ви розповідаєте, що ціна для війни для Путіна має зрости і вона зростає, це все не завдяки вам, а це на протиріч вам. Тому що ви при Трампові за вісім місяців зробили рівно нічого. Я зараз, до речі, про це згадаю. Трамп знову там вийшов, наговорив, але ще згадаю про Кіта Келлога. Тут він знову ж таки реверснув. Тому що, пригадуєте, він казав про те, що з тих висловів і тих ем, тез, які я чув, що Україні таки нададуть ракети, ракети «Томагавки», які можуть летіти там на дві тисячі кілометрів і мають бойову частину півтонни майже. Так от, виступаючи на Варшавському безпековому форумі, Келлог наголосив, що говорив лише про публічні заяви і не має внутрішньої інформації про процес ухвалення рішення або про його підсумки. Також Келлог згадав і про ті його польоти до Лукашенка. Тепер він каже, що зустрічі з Лукашенком були для того, аби передати якісь м, там меседжі Путіну. Ну, слухайте, це цілком брехня, тому що вони ж напряму там спілкуються з Путіном. Трамп каже, будь-коли може говорити, і не треба через Лукашенка нічого передавати. Я вас прошу. Це раз. По-друге, так Келлог хоче замаскувати те, що вони просто таки зняли санкції з Белавіа, авіакомпанії білоруської, і тепер Белавіа може ем, приймати американські літаки, а потім американські літаки можуть там рухатись до Москви, чи там Белавіа може до Москви рухатися, напевно, так краще сказати, а потім до Сполучених Штатів Америки. Ну і деталі Белавіа може купувати, аби Росія підсанкційна мала чим міняти, ремонтувати свої літаки, які вони вкрали в Європі і в інших країн. Ось для чого були зняті санкції, і ще й плюс США хоче відновити посольство в Білорусі. А тут вони розказують, щоб передати якийсь меседж. Не треба Лукашенка, аби передати якийсь меседж. Більше того, ось вам квінтесенція всіх перемовин і старань Сполучених Штатів Америки. Мало того, що Кремль за вісім місяців не пішов ні на які поступки, то у Кремлі ще й вважають, що в Одесі, послухайте, та Миколаєві нібито є багато прихильників Росії, які хотіли б пов'язати свою долю з нею, але буцімто говорити про це смертельно небезпечно. Про це заявив прес-секретар диктатора Путіна Дмитрій Пєсков. Цитую: «Безумовно, в Одесі і Миколаєві є багато тих, хто хотів би пов'язати свою долю з Росією. Зараз ці люди навряд чи зможуть підняти свій голос на користь цього. Це просто небезпечно для життя», стверджує він у Кремлі. І його відповідь речника Путіна була на нещодавню заяву зрадника-колаборанта Сальдо, який називає себе главою Херсонської області. Той заявив, мовляв, якби в Одесі та Миколаєві провели референдум, то місцеві жителі нібито вирішили б воз'єднатися з Росією. Ну, бачите, пропаганда, пропаганда і ще раз пропаганда. Я вам хочу нагадати, що місяць тому, пригадуєте, засідав Генштаб Російської терористичної Федерації, там сидів Герасимов, і в них на стіні була мапа. Я на цьому акцентував увагу і вам наближав, показував, що на цій мапі в них Одеса, Одеська область і Миколаїв, і Миколаївська область віднесені до їхньої країни чотириста чотири. Ось які наміри мають Росія. І оці розповіді від Трампа, що і Марко Рубіо, держсекретаря, що потрібно підписати угоду і буде багато довгостроковий мир, це все брехня. Мета Росії – це знищити Україну. Так чи інакше, з паузою чи без, з оголошенням якогось миру чи без нього. Тобто, пригадуєте Суркова, ідеолога так званої Новоросії, він казав, ми готові на все, навіть почекати довше, навіть припинити бої, навіть все поставити на паузу, але ми знищимо Україну. Тому слухати, що нам розповідають тут в Білому домі, що, мовляв, поставте підпис і все буде добре, і ви житимете в прекрасній країні, так не підходить. Поки ворог не буде розбитий, спокою нам не буде. Ну і от Білий дім виходить з заявами. Ви чули минулого тижня Піт Гегсет, міністр оборони Сполучених Штатів Америки, зі, е, покликав екстрено усіх генералів, усіх високопосадовців військових з усього світу американських, сказав екстрено всі прибути до США, тому що є заява. І що він сказав? Дивіться, він сказав дуже смішне, відверто смішне. Та сама важлива заява: ніяких більше борід, довгого волосся чи показу, показового самоствердження. Ми будемо стригтися, голити бороди і дотримуватися стандартів, бо це як теорія розбитих вікон, коли не, не нехтуєш дрібницями, згодом втрачаєш контроль над важливим. Хочете бороду, вступайте до спецназу. У нас е, не армія скандинавських язичників, але були лідери, які не вимагали дотримуватись стандартів. Ну і Гегсет сказав, що тепер Міністерство оборони війни США, вони думають, е, щоб мати мир, треба готуватись до війни. І каже, що вони будуть в майбутньому воювати. Ось для чого Гегсет зі е, всіх цих зібрав генералів. Також виступив там Трамп. І що сказав Трамп? Послухайте.
Під час виступу в Міністерстві війни е, він прямо назвав тупим скандально відомого російського політика, ви знаєте, Дмитрія Медведєва. Е, він просто згадав цей інцидент про ядерну, е, його ядерні погрози. Цитую. Це було дійсно тупа людина. Згадав слово «ядерний». Я називаю це слово на букву N, ну, нуклеа англійською. І він каже, що є два слова, які я не, не зможу, ніколи не назву на букву Н, а цей, туп, а ця тупа людина дозволяє собі подібні заяви. Аби ви розуміли, що мав Трамп на увазі дві букви Н – це чорношкірі, ви знаєте, як вони звучать в англомовному варіанті, і Н – це ядерна зброя, нуклеа. Суть в чому, що в США в політикуму, який ти був, не був би токсичний, як, який би ти не був емоційний, в принципі, вважається неетично і неправильно говорити про ядерну зброю і її застосування, тому що це занадто е, складна і важка тема, і не можна розкидуватись словами наліво і направо. Це дуже делікатна тема і дуже рідко чи блогери, чи політики, чи шоумени, чи в телеканали згадують взагалі про ядерні удари. А в Росії наліво-направо. Дмитрій Медведєв прокинувся, давайте по Берліну, давайте по Лос-Анджелесу, давайте по Лондону. Ну і от тому так е, гостро відреагував Трамп. Також Трамп звернувся до Путіна. Каже, я звернувся до Путіна так, ти виглядаєш жалюгідно, вже чотири роки тягнеться війна, яка мала би закінчитися за тиждень. Ти що, паперовий тигр? Ну і своє традиційно не забув згадати Україну. Трамп заявив, що рік тому Сполучені Штати нібито не мали власної зброї, оскільки віддали все Україні. Рік тому ми були мертвою країною, каже Трамп, країною, яка котилася до пекла, мертвою скрізь, від імміграції до військового е- контексту. Ми не мали зброї, ми віддали все Україні, у нас нічого не було. Ну от дивіться, знову ж таки, згадуємо його риторику на, сам, на Генасамблеї ООН минулого тижня. І тепер бачимо, що Трамп знову каже, віддали зброю Україні. І дивіться, за цією гучною риторикою, за цими гучними заявами і начебто розворотами і тому подібне, немає жодних дій. Просто європейці напружилися, сказали, що будуть давати гроші на купівлю озброєння в США через систему PURL, і потім європейці ці будуть віддавати зброю Україні. Все. Більше з боку Трампа і адміністрації Трампа і керівництва США при Трампові нічого немає. Але заяв лунає купа. Тому наступного разу, про це ми з вами говорили. Навіть якщо Трамп скаже, що я даю, умовно кажучи, ядерну зброю, ядерну бомбу Україні і можете бити де хочете, будьте спокійними. Ні до чого не дійде. Бо Трамп – це балабол. Людина, яка заповняє інформаційний простір, аби постійно тримати в напрузі своїх е- свій електорат, електорат, ну і, звичайно ж, намагатися диктувати щось у світі. Але цього в нього нічого не виходить. Також хотів би, знаєте, з вами поговорити і згадати кілька слів про Північно-Атлантичний альянс, але знаєте що, немає що сказати, тому що вони дуже заклопотані, в них багато справ. Знаєте, в чому їхня справа? Генсек НАТО, секретар НАТО Марко Рютте заявив, що альянс продовжує розслідування обставин останніх інцидентів із вторгненням російських літаків у повітряний простір Естонії та Польщі. Про це він повідомив перед зустріччю колегії комісарів з питань безпеки. За словами Рютте, наразі залишається невідомим, хто саме стоїть за порушенням повітряного простору Данії. Коли йдеться про Польщу і Естонію, каже, очевидно, що це росіяни. Ми ще з'ясуємо, чи це навмисно, каже, чи ні. Але навіть якщо і ні, це безрозсудно і неприйнятно. Слухайте, ну це вже смішно виглядає, тому що він опускає рівень е, розмови від того, що Росія атакувала, до площини, а хотіла атакувати Росія чи не хотіла. Послухайте, вбивця є вбивцею. І його наміри, мотиви нікого не мали би цікавити. Він є вбивця, його треба покарати. А чим НАТО займається? Воно досі вже більше тижня з'ясовує, слухайте, куди ж що летіло. Ну, якщо говорити про Польщу і дрони, то це було десятого вересня. Слухайте, двадцять днів вони думають, так, хотіли чи не хотіли. З такими блиску, блискавичними висновками і вирішеннями питання в НАТО, я прекрасно розумію керівництво країн Балтії, Латвії, Литви, Естонії, які переживають, що НАТО не встигне їм допомогти. Ну це слухайте, якщо вони вирішують по два-три тижні хотіли, не хотіли, а якщо буде вторгнення в Естонію, що ви будете робити? Тому естонців я дуже-дуже розумію і їм співчуваю, що НАТО дуже багато кричить, але робить значно менше. Ну і Орбан, слухайте, як завжди, давайте я на завершення буду згадувати про льоліків і боліків, орбаняток. Лише вам нагадаю вкотре, що весною наступного року будуть вибори, і Орбан фактично не має шансів перемогти, проти нього там виходять і протести, і він взагалі несе ахінею. Прем'єр-міністр Угорщини Орбан висловив думку, що країни Заходу підтримують Україну у війні, щоб не лишитися осторонь її поділу. А Росія нібито вже здобула перемогу. За словами Орбана, під час розмови з президентом США Дональдом Трампом він обго- вони обговорювали енергетичні питання, зокрема те, що Угорщина лишається одним із небагатьох європейських споживачів російських енергоносіїв. Далі він перейшов до теми війни в Україні. На Заході не хочуть залишитися осторонь поділу України. Не помиляйтеся, вони не борються з Росією. Росія забрала двадцять відсотків України, а на Заході вважають, що мають право забрати решту. Це типова імперіалістична війна. Він також підкреслив, що США, на його думку, діють найрозумніше, створивши економічне підґрунтя через угоди про надра. Орбан стверджує, що західні країни прагнуть контролю над територією, сільським господарством і мінеральними ресурсами України, а це подається як захист країни. Хоча насправді, за його словами, йдеться про грабунок. Слухайте, давайте нагадаємо ще раз, хто блокує в Європейському Союзі допомогу багатомільярдну на майже сім мільярдів на військову підтримку України. Це Угорщина, нагадаємо. Хто є дотаційною країною? Якщо ви кажете, пан Орбан, що всі такі імперці в Європі, чого ж вас дотують? Чому вам допомагають тримати вашу економіку? Краще би вас поглинули і мали вас васали, як вас має Москва маріонеткою, але цього чомусь ніхто не робить. На завершення хочу сказати, що Орбану ще недовго, і нагадати Роберту Бровді Мадяру, очільнику наших сил безпілотних систем, що є та труба «Дружба», про яку каже Орбан, що ми більше не маємо звідки брати нафту, лише від Росії. Це навіть і добре, тому що ми тоді знаємо точно, як заткнути рота Орбану, який каже, до речі, ми вчора з вами говорили, що Україна не має суверенітету, вона не є незалежною. Тому по дружбі вдаримо і побачимо, хто від кого буде залежний. Це найголовніші новини станом на тридцяте вересня вівторок. Обов'язково підпишіться, обов'язково прокоментуйте, обов'язково поставте лайк і поділіться нашою з вами розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних.